Вітаю! Мене звати Наталія. І сьогодні я хочу розповісти, що ж таке кундаліні йога, чому саме цією йогою я займаюся і вчу практикувати інших людей. Кундаліні йога працює безпосередньо з нашою внутрішньою енергією. Це дуже практична йога. Навіть трьох хвилин в день достатньо, щоб ви відчули ефект і позитивні зміни в своєму житті. Що ж відбувається під час кундаліні медитації? Ми працюємо зі спеціальним диханням, з положенням рук, навіть з рухом руками, тому що медитації часто можуть бути динамічні. Ми працюємо зі звуком мантр і з концентрацією, фокусом уваги. Ви робите медитацію зранку три-одинадцять хвилин, і потім йдете і живете своє звичайне життя. Ви займаєтесь справами, вирішуєте питання, але це все ви робите набагато ефективніше. Ви не під впливом стресу, емоцій, ви впевнені в собі, знаєте завжди, що робити. Саме цей ефект я відчула на своєму житті. І крім того, я одразу заявила про себе. Мені стали платити більше, у мене стало більше замовлень. І такий неочікуваний для мене ефект, я перестала запізнюватися всюди, а запізнювалася я все своє свідоме життя. Бачачи таку ефективність кундаліні йоги, я вирішила допомагати іншим людям. Тому я запрошую тебе на свою індивідуальну сесію, на якій ми розберемо саме твій запит, підберемо медитацію, яка буде працювати саме для тебе. І ти побачиш, як твоє життя змінюється на краще. Всі подробиці, як записатися на консультацію, ти знайдеш в описі під цим відео. Сатнам!